Додаткове укриття облаштували для учнів Тернопільської загальноосвітньої школи номер 24. Це зробили для зручнішої організації навчання школярів в одну зміну та для їхньої безпеки під час повітряних тривог. Нове сховище організували в приміщенні колишнього тиру, яке вже тривалий час не використовували через підтоплення. Ще на початку 2024 року там розпочали ремонт з відведення ґрунтових вод, а після цього перейшли безпосередньо до його упорядкування.
Споруда для укриття, але з властивостями протирадіаційного захисту. Тому, як ви бачите, допустимо, цих колон залізних тут не було. Вони були змонтовані для того, щоб ще укріпити всі ті конструкції, які на той момент були у школі, тобто коли це було тиром.
Щодо першого укриття у навчальному закладі, то воно існувало ще задовго до Великої війни і вважалося просто підвальним. Та з початком повномасштабного російського вторгнення все змінилося, каже директор школи Ігор Каразія. І під час повітряних тривог туди почали спускатися діти.
Відповідно до всіх норм, законів, тут є облаштована система вентиляції, є водопостачання, є запас питної води, є санвузли, є пожежна сигналізація, є інтернет, відповідно закуплені певні меблі для того, щоб було зручно, комфортно учасникам освітнього процесу перебувати тут.
Площа цього укриття становить близько 500 квадратних метрів. За словами директора, школа номер 24 найбільша у Тернополі. Цьогоріч тут навчається приблизно 1300 учнів та працює близько 200 педагогічних та технічних працівників. Вже наявне укриття могло вмістити лише приблизно 700 осіб. Відтак у школі запровадили навчання у дві зміни.
Ми приходили, ну, якщо в нас були нульові уроки, то 11:50, а закінчувалися шостий урок 17:55.
Краще ходити в першу зміну, бо то, що, наприклад, уроки починаються в 8:30 і закінчуються в обід, і є ще багато вільного часу. А в другу зміну ми приходили вже був вечір, і то не було так зручно, так як зараз.
Учні вже навчаються в одну зміну і під час повітряних тривог можуть спускатися у обидва укриття. Наразі на новій локації залишилося виконати зовнішні ремонтні роботи, які планують завершити до кінця 2025 року. На ремонт цього укриття у Тернопільській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 24 з міського бюджету виділили 20 мільйонів гривень.